Я засунув своїх друзів в ПВП арену. І сьогодні вони будуть змагатись за звання умнічки. Правила прості: є п'ять раундів, в якому три ігрока. Хто більше раундів виграє, той і молодець. А щоб виграти раунд, просто треба всіх поперевбивати і лишитись самому. І от ззаді мене ця арена, там ті дебіли сидять і займаються, страдають даже фігньою.
Євгенчик.
А це?
Саночок.
А це.
А я Максимко, і я люблю робити отак.
Він, короче, дрочить. Ну, а перший раунд почнеться через раз, два, три. Погнав! Так.
Ну що ти лисий? Плаки, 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 ну плаки.
Це, це десятилітнє совершенство співає ще якісь плаки-плаки. І починається битва, вони вже б'ються. І я це не зможу прокоментувати, так що дивіться самі.
Ай.
Е, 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 е,
Женя вообще е, золотим е, яблуком заївся. Походу. Давай, Максим, давай, я пока понаблюдаю. Бля. Блядь. Ну що ти лисий?
Ну, скільки хп, якщо чесно?
Плаки, плаки. У мене одне. <laughs> Не надо на мене нападати. Єсть!
О, Женя здох. Давайте продовжайте, пацани, Жень. О, все.
Да!
Са... Саня виграв.
Є, тунц, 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 тунц.
Так як Саня виграв, йому плюс одне очко. Коротше, вийшла така нестиковка, що Максим побіг бити Саню. А Саня ще навіть не вдягнув сет, і той на нього обідився. І за цього він побіг його бити. Ну, типа, коли він вже вибув, як ви бачите. Ну і Женя воспользувався моментом, що у Максима мало хп, і благополучно його добив. Женя виграв. Ну і одне очко відправляється до Жені. Все, поїхали. Пацани беруть вещи, я дивлюся, як Максим бере, він вообще чорний. Всі на Саню полізли.
Та ну чого сходу на мене то?
Ой, забув виключити.
Блядь, сорі, Жень.
Саня присідає і думає, що це йому ш- Х П дасть.
Ні, це трохи помагає даже. Я б тобі сказав.
Як?
Максима зараз уб'ють, давай.
Бляха, за Чо мене тільки зажимають?
<laughs> Да я не знаю.
Максима ноль балів поки що. Все, мінус Максик.
Yes!
Знову невезучий раунд для Максика.
Вони знову спиздили яблуко.
Все, Женя виграв другий раунд.
Да ну.
Очко відправляється до Жені. Да здравствує четвертий раунд. Саня бере вещи, Саня погнав. Та не пожалійте Саню, дайте він хоч так тягне.
Нема, в мене лагає, подождіть, в мене лагає дуже.
Саня торт положи, який я йому дам.
Та йо-моє, чого так лагає?
Е, мене чекайте, мене зачарованих яблук нема.
В мене...
Я тобі пол...
Пацани, в мене
А, ну тогда тобі... я тобі замість них торт дав.
Да ну.
<laughs>
Ладно, я подожду.
А в мене теж е, л- яблука нема.
Я тобі дав їх, Максим.
<laughs>
В тебе, в тебе вони були точніше.
Дай я візьму, чекай. Блядь.
<laughs> Женя геній. Геній.
Женя гей.
Максиму щось не... Женя виграє третій раунд.
Да ну.
Четвертий раунд.
Блин, я опять, эм, я
Ну.
Все, Женя
Е.
опять меч прокакал.
виграв. Короче, в Жені вінстрік, він виграє третій раунд подряд. Останній раунд через три, два, один.
Сразу заховаюсь и вхожу в ПВП. Блин, блин.
Е! Е, як, чо? Не, зам... не зажимайте одного вдвох.
Вот именно. По, по одному, по одному.
По одному.
А, Женя зажався. А.
Е, Макар, що ти так?
Топи, топи, топи на. Е, е, чого на мене двоє налетіли?
Максим живи, тобі хоч один раунд виграти надо. Бо в Жені...
Та ну, Женя, ти прикалуєшся, на мене і Макс, і ти нападаєш.
Ну, в принципі, в Женя вже і так виграв, ну ладно.
Так?
Я жду, коли топорики будуть.
Мінус Саня.
Ну, понімаєш, до мене двоє налетіли, як я відпехаюсь нормально?
Може, Максик хоч один раунд виграє, чи Женя в суху.
Да, наверно. Може, він тупо в суху делає, бо то, що він, е, поки ми з Максом пехались, він захавав вообще.
Домой, Максим хоч один раунд виграв. Ну ти умнічка. Очко відправляється Максиму, але це йому нічого не дає, і Женя виграє.
Я дуже-дуже радий, що я виграв. Ну, радий, радий.
По твоєму голосу понятно, який ти радий, що ти виграв.
Уйди,
Йоме. Е, імбіцил. Давай по ПВП, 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 ПВП,
інвалідий, не пусти.
Піздець.
ПВП.